вісімнадцятого липня оператор газорозподільної системи компанія «Сумигаз» відповідно до рішення Кабінету міністрів України перейшла під державне управління групи «Нафтогаз». З чим пов'язане рішення уряду і яких змін очікувати споживачам газу на Сумщині? Про це говоримо з головою правління акціонерного товариства «Сумигаз» Анатолієм Линником.
Це зроблено для стабілізації ситуації в енергетичній сфері. Тепер компанія працюватиме з дотриманням ключового принципу надійності перед клієнтами та партнерами. Я рахую, що таки Сумигаз і вся енергетична система повинна бути державною. Це головне, тому що ми сьогодні повинні бачити тільки наших споживачів, тільки нашими партнерами. Мета – нести відповідальність за кожний кубометр газу, дотримуватись і законодавчих зобов'язань та не допускати будь-яких зловживань.
Анатолій Линник на посаді голови правління А Т «Сумигаз» з вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. У перші ж дні після призначення побував у всіх відділеннях газового господарства у районах Сумщини. Говорить, було важливо зрозуміти, у якому стані газове господарство, як працюють колективи місцевих відділень.
Колектив Конотопського відділення – це професійна родина. Кожен працівник сильний на своєму місці. Ми всі разом забезпечимо безперебійний та безаварійний розподіл газу. Працюємо ми двадцять чотири на сім, щоб в кожній оселі, дитячому садочку, школі, лікарні був блакитний вогник в такий нелегкий час для нашої країни.
На зустрічах у трудових колективах газовиків Сумщини голова правління «Сумигазу» Анатолій Линник детально розповів людям про рішення уряду про переведення підприємства у державну власність, запевнив у стабільності роботи компанії, поступовому підвищенні соціальних гарантій для працівників, озвучив плани оновлення матеріально-технічного стану газових підприємств у районах. Газовики спершу в окупації, а нині під постійними обстрілами у прикордонні Сумщини чітко виконують зобов'язання безперебійного та безаварійного газопостачання.
Основна задача нашого шосткинського відділення – це безаварійна, безперебійна подача газу для населення нашого, для юридичних осіб. Це, звісно, ускладнення є в зв'язку з бойовими діями на нашій території нашого Шосткинського відділення, в нашому Шосткинському районі, так як вісім громад знаходяться в зоні бойових дій. Завдяки працездатності, працелюбності нашого колективу, який добросовісно працює на благо компанії, на благо газопостачання, на благо надання послуг населенню, вдається нам це справлятися і будемо, я думаю, будемо триматися і надалі, і поліпшувати свій кваліфікаційний рівень.
Професійний колектив «Сумигазу» був і залишається надійним партнером-постачальником для територіальних громад. На цьому голова правління компанії наголошує на зустрічах з міськими головами.
Голова ж правління, по суті, вже приїжджає до маленьких підприємств і дивиться їхню роботу, щоб він особисто побачив, як це робиться. Це дуже правильний підхід і сподіваюся, як ми з ним спілкувалися, буде зроблений підхід, щоб швидше було забезпечення наших газових господарств на місцях.
матеріально-технічними ресурсами для швидкого оперативного реагування на ті події, які в нас відбуваються. Під час окупації вдячний дуже газовому господарству. Вони нам допомогли вирішити питання стосовно спеціалізованого автомобіля, щоб ми могли з Конотопу завести сюди газ, відповідно, який пішов на наші комунальні підприємства, які є в місті, для продажу людей в балонах пішов для сільського населення в основному, а також для забезпечення Т Р О, яке у нас тоді було. Стосовно інших питань, слава Богу, діалог є, співпраця є.
Я людина в Сумигазі не нова, я працював до цього п'ять років першим заступником, і мені було важливо зрозуміти, в якому стані знаходиться газове господарство Сумщини, хто в нас працює, які в нас керівники, як вони відносяться до своєї роботи. З того моменту, як, як я там побував, я скажу, це Ромни. Керівник на місці. Конотоп, керівник на місці. Шостка, керівник звільнений, Охтирка, керівник звільнений. Суми, керівник звільнений. Тому що не була поставлена робота на своєму рівні. Хочу сказати, що запасними частинами не забезпечені, матеріалами не забезпечені. І це все ми поправили, зробили. Сьогодні дуже мені телефонують, кажуть, що на наших територіях, на Сумщині працюють наші люди. Крашуть, мажуть, білять, ремонтують. Це дуже добре. Це буде по-новому. Я об'їхав в першу чергу це ті райони, які сьогодні обстрілюються рашистами. Тому першу, перше, що я дав керівникам і пораду, і, і свій як би, якби, наказ, що всім повинні люди бути забезпечені. Це бронежилетами, це касками, це матеріалами. Це всім необхідним, як у першу чергу виконуються наші функції. Гарантую, що все під контролем, люди всі з газом і будуть всі з газом. Основне завдання компанії – це забезпечити безаварійність, безперебійне газопостачання. І я всім наголошую своїм працівникам на всіх нарадах, коли я приїздив і говорив з колективом, що ми маємо працювати так, щоб у споживача не було морального права просто нам не платити. Поки що діють у нас сьогодні попередні реквізити. Якщо щось буде змінитись, ви це побачите на, на наших офіційних ресурсах. Якщо будуть якісь зміни, то ви будете всі знати, у нас і в кол-центрах, це буде і в наших соцсетях, я рахую, на телебаченні. Особові рахунки споживачів залишаються незмінними.
Тариф на послуги розподілу природного газу залишається незмінним. Для клієнтів АТ «Сумигаз» він становить тисячу шістсот вісім гривень за метр кубічний в місяць з ен де ес. Безкоштовна програма лічильників діє дуже давно. Я рахую, що це дуже правильно. От, відповідно до закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу, акціонерне товариство «Сумигаз» як суб'єкт господарювання, який здійснює розподіл природного газу, оснащує споживачів населення індивідуальними лічильниками газу. Споживач не може відмовитися від встановлення комерційного лічильника з ініціативи та за кошти оператора ге ер ем, оскільки в такому випадку розподіл газу споживачу припиняється в порядку, визначеному Кодексом газорозподільних мереж України. Якщо можна дізнатися більше про заміну лічильника, можна в наших клієнтських просторах. Туди ми всіх і запрошуємо. І я хочу сказати, що я дякую кожному за відповідальне споживання газу. І велике дякую, тому що від цих людей, від сплати своєчасно залежить енергетична безпека України, Сумщини. Тимчасово для зручності клієнтів у перехідний період строк передачі показань подовжено. Показання лічильників споживання газу Сумщини можуть передати з першого по п'яте число щомісяця. Це своєчасний облік газу, запорука коректних нарахувань у платіжках. Це, я думаю, дуже добре. Шановні споживачі, шановні мешканці, ви обов'язково повинні подавати показники свого лічильника, якщо ви навіть там тимчасово не проживаєте. Якщо ви не дасте нам показники, то нарахування кубометрів на основі планового щомісячного об'єму споживання газу будуть нараховані нашими спеціалістами. Тому краще передавати. Потрібно продублювати попередні цифри. Якщо цього не зробити, оператори ге ер ем або облгаз можуть нарахувати кубометри на основі планового щомісячного об'єму споживання. Так, звісно, друковані платіжки з даними по особовому рахунку споживача, як і раніше, будуть надходити споживачам кожного місяця. Квитанція буде вдосконалена. У файлі буде містити додатково корисна інформація щодо посилань на актуальні офіційні ресурси, номера телефонів. Як і раніше, за послуги розподілу природного газу потрібно сплачувати до двадцятого числа кожного місяця. Ці кошти нікуди не зникнуть, вони будуть бути на особових рахунках споживача. За бажанням ми можемо повернути ці кошти, але якщо вони не будуть на особових рахунках, то вони будуть сплачені за додаткові там обсяги газу.
Я думаю, що більшість сум'ян не знає, що у Сумигаз є такий ще підрозділ, називається непрофільних активів, які, яких працює сто двадцять людей. Це швейний цех, швейна, взуттєва, в'язальна мастерська, виготовлення рукавичок. Ще в нас є печатна продукція, своя типографія, яка печатає квитанції і замовлення різні. Асортимент випуску продукції вже сягає більше двадцяти видів. І розрахунковий обсяг виробництва двадцять тисяч пар на рік. До речі, підрозділ прибутковий. Нашу продукцію купують це підприємства газово-електричного комплексу. Ми сьогодні запрошуємо всіх наших партнерів, великі підприємства, керівників, щоб закуповували у нас продукцію. Є чітке бачення напрямків роботи і є поставлені задачі. Знаєте, надаю перевагу говорити про результати. Якщо лаконічно, працюємо на результат зразково і прагнемо за кілька місяців стати частиною товариства газорозподільчої мережі України.